Друзі, у нас в ефірі сьогодні на вечір я вам покажу, буде ось такий цікавий проект чотириста сорок сім Vito. Ми його будемо переодягати ось такий передній бампер. Тут там повний комплект у нас є, але то зараз ми покажемо лише трошки. До цього бампера буде ось така жирняча решіточка. Буде новий капот, новий задній бампер. Вже в нас є тут встановлений випаровувач для кондиціонера назад та встановлений німецький опалювач. Давайте подивимось на це все. Опалювач встановлений під сидінням водія. Позаду встановлений випаровувач. Це все діло буде зашите, обшите. Тут ми поставимо в нього чотири сидіння. чотири сидіння від B M W. Ось такий у нас ексклюзивний проект. Чекаємо відео, ставимо лайк, пишемо коментарі. Гарного вечора.